Ну і ось наступив вечір, почав я гратися з цим щитком, <clears throat> вітровичком. Примерно так воно в мене має вийти. Це я ще нічого не зажимав. Це якби в мене початок, тому що так як, як би на відео дивився, всі ціляють щось туди, я не знаю. У мене ці рычажки туди не подійшли, я тут їх більше підігнув і зробив ось таким от макаром. Це ще ж нагадую, нічого не зажато і <clears throat> зробив знизу, вон блискунчика видно, да? Тоже, щоб можна було регулювати, опускати, подимати. Зараз я його зніму. Тоже поставив таку гаєчку на низ гарненько. І два рожика ще там буде. Можна буде щось вцепити цікаве. <clears throat> Зараз крашу і собираю. Що, банда? Младший сотрудник. Та що ти туди заглядаєш постійно? Так от гарненько все вийшло у мене. Нагадую, що мусив підігнути, по-другому не ставало. Якби щиток стоїть моцно, нічого не дребіжить, стоїть на місці. Не понравиться, я його в будь-який момент зможу зняти. Ось така в мене красотулька вийшла. Знизу он прокрасив, ту штучку виставив, сигнала моцно прицепив, бо він у мене був трошки болтався, да на ямах був, як дав об щитка, блін, бо я трошки люблю літати. Ну, якось так. Ну, така у мене зараз буде манюнька. Зараз прокатаюсь, попробую, як воно буде. Та й буду ставити, йти в танки грати. Всім удачки. Коментуйте. Я ж кажу, мені це інтересно, як це воно буде за кермом. <clears throat> Ну, так як ось моє лицо. В принципі, так як я бачив фару, так само я й бачу. Інтересно, буде пристав душу надувати, так як надувало чи ні. Это ми перевіримо. Все, будьте здорові, живіть багато, взаємна підписка. Всім удачі!